Незабаром свято, якого з нетерпінням чекають і дорослі, і діти – Новий рік. Головним атрибутом новорічних свят була й досі є ялинка. Проте Катерина Яриновська з Любарського району переконана, живі ялинки не потрібно вирубувати, адже існують десятки творчих альтернатив хвойним деревам, щоб лишень зберегти їм життя. Як варіант, дівчинка запропонувала екологічну ялинку із пахучого сіна.
Свою ялинку я також оздоблювала шишками із сосни, також гілочками калини, адже калина – це є народний символ України. Горіхами, а саме грецькими горіхами, арахісом, ліщиною та фундуком, також насінням соняшника та гарбуза. І для того, щоб підкреслити витонченість моєї ялинки, я використала зерна кави.
Конкурсанти представили різноманітні штучні ялинки, використовуючи не лише природні матеріали, а й тканину, папір, нитки, макарони, бісер, кавові зерна, мушлі і навіть лотки з-під яєць. А Інна Швед вважає, що на Різдво в оселі потрібно ставити дідуха – символ добра, врожаю, злагоди і достатку.
У давні часи на різдвяні свята роль сучасної ялинки в українських оселях виконував дідух. Слово «дідух» має давнє коріння. Тут йдеться мова про дух діда чи дідівський дух, що символ родоводу, тобто найстарший предок.
Ідеї та фантазії дітлахів, їхніх наставників, використання різноманітних технік і матеріалів просто вражали. Кожен витвір юних майстрів був зроблений з великим бажанням і душею, і він додасть святкового настрою, комфорту будь-якій оселі.